Всім привіт, привіт, друзі. У мене питання про фламінго літаючі. Була презентація нашого президента цих ракет. А в мене на каналі було вже відео про те, що ми щось створили своє, і це е, дуже потужна зброя. Ось показують карти, що за допомогою наших союзників ми зробили дуже потужну зброю, яка літає дуже далеко. Ось. І вороги дуже сильно бояться, що настане справедливість, і в них буде війна. <laughs> Ну, коротше, на них те саме буде, що і у нас. В них, до них повернеться війна. І вони це відчують на своїй шкурі по справедливості. Так що фламінго буде літати дуже далеко, ця пташечка полетить і принесе нам справедливість, якого ми дуже сильно чекаємо. Так що ми чекаємо фламінго літаючих. Так, дуже вам дякую за перегляди. До зустрічі!